В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу, і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Пімпі, мерщій починається. Гердота, Я тільки один істинний Бог, а це якийсь Бовдур. Так, не ті тепер часи. І царі тепер не ті. Не люблять Бога, як колись. Увага! Слухайте всі наказ царя Ахава. <світ> Усі повинні поклонятися балу. <світ> Хто поклонятиметься Богу Ізраїля, буде вбитий! <світ> Оце дожилися. Тепер ніхто. Той не пискне. Ех, Був Ілля, говорив царю про Бога. Ну, і де він тепер? Геть! Геть! Прекрасний сховок знайшов для мене бог від гніву царя Ахава, от тільки ці мухи. О, доставка їжі. Дякую тобі, Господи. Усюди посуха і голод, а я тут немов у раю, от тільки ці мухи. А? Що ти кажеш, Господи? Ти у містечко Сарепту? через пустелю без води і їжі? Ти це серйозно? Гаразд. Як скажеш, господи? Жінко, дай но мені трохи води і щось поїсти. Ач, який розумний, поїсти йому дай. А що я тобі дам? Залишилась у мене остання жменька борошна, і трохи олії. Оце з'їмо з сином і все, помремо. «Поділись зі мною своїм хлібом, і Господь не залишить тебе. Що ж, пішли. Смачний, запашний. М -м -м. І останній. Все, нема ні борошна, ні олії. Хм, ти впевнена? А ну подивись. Хто ти, чоловіче? Може, якийсь маг чи фокусник? Ту, скажеш таке. Я Ілля, пророк істинного єдиного господа Бога. Це він наповнив твій посуд борошном М -м -м. і олією за те. Що ти нагодувала мене. Ну, якщо так, можеш у нас жити. На другому поверсі є вільна кімната. ох хо ха. Ну, коли ж це буде дощик? Сил моїх більше нема. Чим годувати дітей? Як жити? Кажуть, що Ілля попереджав царя про посуху. Ну, іде твій Ілля? Обід буде за півгодини. Їжте без мене. Господь наказав мені йти до царя Ахава. Дякую за прихисток. Це я дякую. Дякую тобі, Господи. Ага, з'явився, не запилився. Це ти в усьому винен. Через тебе голод в Ізраїлі. Цуські, це все через тебе. Це ти забув накази Господа і поклоняєшся якомусь бовдору Ваалу! Вал не Бовдур, а Бог! Ах, так, влаштуємо змагання між твоїм Бовдуром і Господом Богом. <схай> Що ж, моліться до вашого бовдура, хай зійшле вогонь. <плес> Кричіть голосніше! Ваш бов, дур чи бог, певно, вас не чує. Може, він спить? Чи задумався? Чи оглох? Тепер моя черга. Дайте води. Багато води. Ще. Господи. Покажи, що ти істинний Бог і що я, <світ> твій покірний <світ> слуга, усе робив за твоїми наказами. Господь є істинним богом Ізраїля. Геть вала його пророків. Ми віримо в Бога, <світ> ну і історія. Справжнісінький блокбастер. Ага. ・じゃあな。